Якщо правда це світло, він яскравіший за прожектор. Маяк в інформаційній темряві Сергій Шинкарчук.
Не музиканти знають, що нот усього сім. Музиканти виправлять і скажуть дванадцять. І хоча обидві цифри виглядають мізерними, якщо поділити на всіх композиторів світу, дійсно талановитим людям це не заважає знаходити якісь неповторні рішення, вигадувати нові форми і дивувати своїх слухачів. Але не росіянам. Привіт, це «Щоправда», проєкт, у якому ми говоримо правду про росіян та руський мір, яку має знати кожен. У цьому випуску ми продовжуємо згадувати, як радянські рок-кумири за чужий рахунок здобували всесоюзну славу та як прикидались борцями з системою. Сьогодні про двох так званих хороших руських типу антипутінців Гребенщикова та Шевчука, які підтримують Україну. Та не поспішайте закидувати нас камінням. Зараз все самі побачите. Обговорення радянської рок-спадщини минулого разу я розпочав з вельми сумної новини про присутність в українських чартах музичних стрімінгових платформ російських виконавців. І що? Знов за рибу гроші. На початку квітня перше місце на платформі Apple Music серед українських користувачів знову за представниками країни гною. Тепер це етногурт «Аййола» з Уфи. Для всіх, кому і досі музика вне політики, розповідаю. Цей башкирський гурт відкрито підтримує війну проти України, регулярно переказує гроші окупантам, а брат одного з учасників у листопаді двадцять третього записався до лав російських збройних сил. Тобто це не просто нехороші руські. Ну, формально взагалі башкіри, але з дуже поганих. Нормальні воюють у складі роти «Башкорт» у складі Інтернаціонального легіону ГУР Міноборони разом з іншими представниками поневолених Москвою народів. Минулий випуск ми закінчили на дуже цікавому, я б навіть сказав, дещо пікантному моменті, як Борис Гребенщиков сповідувався, що ка де бе кришувала, хоч і неофіційно, учасників Ленінградського рок-клубу. Це було таке об'єднання музикантів за радянських часів.
А як справи з концертами, де ви граєте та як це все організовано?
У нас тепер останні пару років є досить кумедна організація. Називається вона «Рок-клуб». Входять до неї лише аматорські самодіяльні групи, і вона має підтримку ка де бе.
Користується підтримкою ка де бе?
Так, але, звісно, неофіційно. Це своєрідна профспілка непрофесійних рок-музикантів. Всі професіонали тут грають повне л***, стовідсоткове л***, а непрофесіонали намагаються експериментувати.
Поэтому ка гэ бэ меня очень успешно уведомляло о том, кому может грозить опасность.
Оце так музичка протеста, еге ж? Це з'явлення з зізнанням вкотре доводить, що навіть до цього, наче бунтарського покоління дворників і сторожей, у чекістів був свій прямий доступ. І не просто доступ, були куратори, і не лише за ес ер ес ер, а й в Єльцинській та Путінській Росії. Та про все по порядку.
Коммунисты мальчишку поймали, потащили его в ка гэ бэ. Ты откройся, кто дал тебе книгу, руководство в подпольной борьбе.
Большая часть людей подозревала друг в друге стукачей, во-первых. Но как бы примирялись друг с другом, потому что хоть, в общем, хоть вы нам и не нравитесь, но мы делаем, в общем, все равно одно дело. У нас есть общий враг.
Для тих, хто не в курсі, Борис Гребенщиков – це соліст та лідер відомого на теренах ес ер ес ер ансамблю «Акваріум», заснованого ще на початку сімдесятих. БГ та компанія були одним із ключових виконавців радянського андерграунду. А на широкий всерадянський загал його, як і колег по рок-клубу, викинув фільм режисера Сергія Соловйова «Асса». Про нашого героя там сказано буквально наступне.
Только такой необразованный мурзик, как вы, может не знать песен Гребенщикова. Кто это? Бог, от него сияние исходит.
Саундтреки до фільму викликали не менший ажіотаж. Там і кіношна «Мы ждём перемен», про яку говорили минулого разу. Та, мабуть, найбільше запам'яталася радянському слухачу пісня, під яку головні герої картини піднімаються Ялтинською канатною дорогою.
Под небом голубым есть город золотой с прозрачными воротами и яркою звездой.
Я колись повторював цей епізод. Хто нас дивиться з Ялти, напишіть, як там вагончики. Досі так страшно скриплять. Пісня «Город золотой» стала справжньою візитівкою Гребенщикова. Але, як це часто трапляється з радянськими та російськими зірками, він її не писав. Автором мелодії в е, а-ля італійський ренесанс був радянський композитор Володимир Вавілов, а текст, надихнувшись щемливою псевдолютнею, наваяв поет Андрій Волхонський. Так народився «Рай», який починався словами зі Святого Писання «Над небом голубым». Першим виконавцем пісні став товариш Волхонського Олексій Хвостенко.
Над небом голубым есть город золотой,
За деякий час авторів оригінального твору люб'язно попросили геть з країни дешевої ковбаси. Але пісня продовжила жити у бардівському середовищі, допоки її не почув Борис Борисич. Він, як справжній митець, підправив текст. В його виконанні стало не над, а под небом голубым.
Под небом голубым
есть город золотой
с прозрачными воротами.
и с яркою стеной.
Волхонський, який з еміграції на радянщину так і не повернувся, претензій не висував. Навпаки, подякував. Певно, давалося взнаки життя в період забитих комунальних квартир та колгоспів, коли все було спільним.
Сам Борис Борисович був з тих, кого тоді називали виїзним, тобто міг і загниваючий захід подивитись, і за пломбіром повернутись. До речі, дозвіл можна було отримати лише у ка де бе. Чому такі привілеї надавали свободолюбівому Гребенщикову, можна тільки здогадуватись. І, як виявилось, це був лише початок великої дружби протестного рокера з ненависною системою. Додивіться і все дізнаєтесь. А поки поставте вподобайку та підпишіться, якщо цього ще не зробили. З-за кордону Гребенщиков привозив не тільки враження, а й ідеї. Ідеї якісної музики, ідеї, які допомогли Б Г і не тільки ставати кумирами та лідерами думок в ес ер ес ер. Величезний пласт творчості «Акваріума» – переспіви інших. Борис Борисович страшно любив англійського виконавця Марка Болана, тому вирішив, що той все одно не помітить. Адже Марк Болан загинув у автокатастрофі у вересні сімдесят сьомого. І за чотири рочки на альбомі «Акваріума» «Трикутник» з'являється пісня «Сергій Ілліч» або пісня для Марка Болана, яка виявилася точною копією пісні самого Болана «Кет Блек».
Сергей Ильич, работник сна, одетый в шелк, шелестящий волк.
Б Г подібні випадки коментував дуже просто, як справжній радянський буддіст. Що означає ідентично, списано, здерто? У нас ніколи такого не було. Прослухали того ж таки Брайана Іно, сподобалося, вирішили здерти. Швидше навпаки, спочатку напишемо щось, а потім сидимо і розуміємо, на щось це схоже. Рок-н-рол – це фольклор з усіма витікаючими, і кожен вільний виконувати те, що вважає за потрібне для себе. Ну, звісно, всі музиканти так роблять. Спочатку напишуть щось, а потім «диви, Моцарт вийшов». З піснею Брайана Іно, про якого згадував Б Г, до речі, сталося так само.
Here he comes, the boy who tried to vanish to the future or past is no longer here with his sad blue eyes.
Наблюдая закон, приводящий пейзажи в движение.
Історія повторилася із однією з найвідоміших пісень «Акваріума» «Рок-н-рол мертв», яка виявилася кавером на пісню заслуженої панк-рок бабулі зі Сполучених Штатів Петті Сміт.
We shall live again. We shall live. Но рок-н-ролл мертв, а я еще нет. Рок-н-ролл мертв, а я...
До слова, Петті Сміт регулярно бере участь у проукраїнських заходах, за що їй окрема подяка. Ну і, звісно, за її творчість. Саме час подякувати і Гребенщикову за допомогу Україні. Та знаєте, маю сумніви у щирості. Ми ж складаємося не тільки з наших вчинків сьогодні, а й тих, які робили раніше. Згадаємо ж еволюцію політичної позиції Б Г. Свого часу він відмовився розважати російських окупантів в Чечні, і це, безумовно, заслуговує на повагу.
Шевчук поехал в Чечню выступать перед солдатами с песнями. А вы не считаете, что нужно было бы поехать тоже?
Угу.
Если приехать туда спеть им песни, как бы легализуешь их положение там, что как бы, да, ребята, вы тут по делу, вот я приехал вас как бы развлекать. На самом деле я с удовольствием бы съездил теоретически, а практически это будет преступлением тоже. Это нельзя поддерживать.
З Україною ж у Б Г стосунки дещо більш контроверсійні. Захисникам Гребенщикова я швиденько нагадаю, що ця війна розпочалася у чотирнадцятому анексією Криму та гібридним вторгненням на схід України. Але у дві тисячі вісімнадцятому Борис Борисович заявляв, що готовий виступати в окупованих Росією Криму чи Донецьку, чекав лише розумних пропозицій. До повномасштабної війни «Акваріум» часто давав концерти в Україні, оскільки, за словами Гребенщикова, тут живуть мільйони людей, вихованих на російській культурі, і не можна позбавляти їх того, що ріднить їх з Росією. Отак, ми любимо, коли нам нагадують, що нас ріднить з Росією, особливо під час повітряних тривог, Боря. Інтернет, товариш Гребенщиков, все пам'ятає, навіть ось таке.
Когда я бывал в Крыму, украинцев я там не видел никогда.
І це ми ще не дійшли до того, з ким з кремлівського оточення товаришував Гребенщиков. Додивіться, це цікаво. А поки накидайте нам вподобайочок та підпишіться на наш канал, якщо ще не зробили цього. Не дивно, що і в Ленінградському рок-клубі, який існував під крилом ка де бе, атмосфера була не надто довірлива.
Большая часть людей подозревала друг в друге стукачей, во-первых. Но как бы примирялись друг с другом, потому что хоть, в общем, хоть вы нам и не нравитесь, но мы делаем, в общем, все равно одно дело. У нас есть общий враг.
И это
Ну уж догадайтесь сами.
советская власть.
Плохая погода, флора и фауна.
Ото б я здивувався, якби на сучасній Росії щось помінялось. Ну що, саме час трохи розважитись і посміятись, тому час для нашої рубрики Формений жаба Гадюкінг розгорівся між головою Ліги безпечного інтернету Каті Мізуліної і віце-спікером Держдури Владіком Даванковим. По-перше, від Мізуліної вимагають поясніть за шмот. Закреслено за розтрату бюджетних двохсот мільйонів рублів. Катіною організацію Національний моніторинговий центр допомоги пропавшим та пострадавшим дітям. Адже результатів пошуків ніде не зареєстровано. А по-друге, депутат вимагає у місцевих мусорів перевірити Катюху на предмет здирства. Там історія трохи заплутана, тому швиденько пояснюю. Був такий собі росіянський репер Паша Технік. Був, бо вмер на початку квітня в Таїланді від передозу. Наприкінці двадцять третього року Катя накатала на нього доносик, мовляв, Паша популяризує заборонені речовини. Донос прийняли, а кримінальне провадження не відкрили. І Катя ніби заспокоїлась і більше Пашу не займала. Питання від Даванкова – це чого ж так? І от же Даванков пише на Катю, місцеву королеву доносів, донос. Тобто вже аж е, два. Вболіваємо, як завжди, за обидві команди.
Наступне питання, яке хотілося б поставити антивоєнщику Борису Борисовичу про його дружбу з колишнім заступником голови путінської адміністрації, легендарним Владиславом Сурковим. Україна – це штучне політичне утворення, а російська перемога означатиме військове або військово-дипломатичне розгромлення України та поділ цього штучного квазідержавного утворення на природні фрагменти. Це з інтерв'ю друга Б Г Слави Суркова, який він дав у березні двадцять п'ятого року французькому журналу «L'Express». Ну що там по захисникам Гребенщикова? Невдобно вже стає? Сурков здавна відомий ідеолог руського міру та руського року. Після перемоги помаранчевої революції в Україні в Кремлі били на сполох, аби і в них чого подібного не відбулося. Тому з лідерами суспільних думок, зокрема музикантами, Сурков провів зустріч. На ній були присутні й тодішні, так би мовити, зірки Земфіра, Шнур з групи «Ленінград» та й Стара гвардія, зокрема й наш Борис. Мова на зустрічі йшла про те, що у випадку народних виступів на Росії рокери мають зберігати нейтралітет, аби не підштовхувати молодь до дії. Слава, слава, слава! Де дії, а де росіяни? Ми ждем перемен, а не робимо. Минуло двадцять років, а там і досі ждуть. А може, просто Гребінь не хоче розставатися з почесними медалями та грамотами? От дивіться, дві тисячі тринадцятий рік, Б Г святкує шістдесятиріччя і отримує привітальні телеграми від російських керівників Путіна і Медведича. Наступний ювілей дві тисячі вісімнадцятий і знову телеграма із Кремля. Ви завжди йшли у творчості особливим шляхом, твердо дотримувалися своїх художніх ідей та принципів, створили цілий світ, наповнений гарною музикою та віршами. От що ти їм скажеш? От знають, де підсолодити, а? От. Звісно, хтось скаже, він ці телеграми не замовляв і не просив. Але ж кавалера ордену за заслуги перед Отечеством не просто так запрошують на зустріч з президентом. І невже ви думаєте, що він на них не приходив? Звісно, як і раніше, на зустріч з ка де бе. І добре, що Борис Гребенщиков свій рабський статус визнає. У нас народ рабів, і зустріч з господарем завжди вважається зрадою. Мовляв, як же ти наважився зайти на господарську частину? Ось з цією ми боремося все життя. Чи є якась користь від нашої зустрічі з президентом? Для нього, думаю, безумовно.
В девяностых мы так хотели свободы, а сейчас так хотим ее отдать. Я смотрю, как даже в художественных произведениях стало проявляться это такое низменное рабское чувство.
А от іншого куміра руського року, відомого нині як антипутінца, на зустріч з тодішнім президентом Дмитром Стаканичем не покликали. Можливо, після тої історичної зустрічі з Діміним шефом.
Это как вас зовут?
Юра Шевчук, да.
Да, Юра, Юра, это провокация.
Депутат.
Юра Шевчук, музикант, ще один менестрель з гітарою, пісні якого багато хто знав на пам'ять. А його гурт Д Д Т гастролював Україну довгий час. І оце дивно, адже після такого виконання про Юру музиканта варто було б забути.
Тает, стаей город во мгле, грозный осень, что я знал о тебе.
Як же весело! Не бачу ваші ручки! Егей! Дно! Дніще! Це відео дев'яносто п'ятого року, коли Шевчук їздив до Чечні розважати російських солдат, які так само, як і сьогодні в Україні, стирали міста з лиця землі і знищували мирне населення. Тоді Юра обрав свою сторону. На ній він і залишається повсякчас. Хоча згодом Шевчук намагався пояснити, чому він там опинився. Вийшло дуже невнятно і непереконливо.
Вот рок-музыка, которая напрямую как бы выросла в свое время из пацифизма, а вас тянет туда, где война. Что это в вас в самом?
Да ну, Дуня, ну что я, ну что перед вами кровожадный человек такой? Не хочу говорить пафосно. Вот, вот людям там плохо, вот я, я все-таки должен быть рядом.
Вы хотите им помочь?
Да.
Російську агресію Шевчук виправдовував і в інтерв'ю пропагандистському каналу «Звізда».
Я видел вот действительно чудеса вот этого мужества, когда, несмотря на все понимание, что это дом вот этот вот, никому, никому нахрен не нужен, и ты сейчас свой взвод положишь ни за что на этом пустыре чеченском.
А не думав Юра музикант, що цей, за його словами, нікому не потрібний будинок чи пустир комусь був таки потрібен? Чи ти, Юра, подумав про тих людей, яких вбили перед цим? Чи тільки твої російські пацани умирали страшно?
Умирали пацаны страшно. Умирали пацаны просто. И не каждый был снаружи прекрасный, и не все были высокого роста. Умирали пацаны страшно. Умирали пацаны просто.
Чим, на вашу думку, шановний глядач, Юра музикант в дев'яносто п'ятому відрізняється від Міші Пореченкова у дві тисячі п'ятнадцятому поблизу руїн Донецького аеропорту? І чи можна таке пробачити? Чекаємо ваші роздуми у коментарях під цим відео. Утім, як і Боря Гребенщиков, Юра Шевчук з висоти прожитих років мляво жує шмарклі, розповідаючи при тому, якими радянські рокери були ідеалістами.
Наше поколение другое, идеалистов. Анархистов, идеалистов.
Як ця логіка в'яжеться до участі Шевчука у першій чеченській кампанії, не зрозуміло. Одне діло співати зі сцени «Не стріляй», але ж в житті вийшло зовсім інакше. Чи це така форма ідеалізму, Юрій Юліанович?
Сьогодні Шевчук у списках так званих хороших русських, які начебто підтримує Україну, скасував концертну діяльність на Росії, записує типу антивоєнні пісні і бореться з путінським режимом. Але це не Путін, а люди щодня запускають ракети і дрони по нам та захоплюють щодня метри української землі. Причому ті ж самі люди, що виросли і на піснях Шевчука, і на прикладах, що і як треба робити з мирним населенням в Чечні. А що виходить наживо? Послухайте, як він говорить про війну і яке місце в усій цій антивоєнній філософії відведено Україні.
Как можно убивать мирных? Каждый человек – это вселенная. Пускай этот человек будет не такой красивый, не так мало звезд, но это вселенная, друзья.
Ні, Юра, за цими лицемірними словами не чутно правди, яку ти ідеалістично боїшся визнати. Імперіалізм не викорчувати з вас, росіян. Для вас ми завжди Малоросія, частина імперії. Інакше навіщо б ще Шевчук тиражував всі ці кремлівські методички про слов'ян, яких сварять політики?
Ты выходишь в зал, Саша, глаза такие просто убитые, тоска такая в них.
Ти, Юліанич, би в очі українських дітей подивився. Тому, Юра, ні, не вірю. В наступному випуску поговоримо про інших виконавців, які так чи інакше паразитували на закордонних зразках і які сьогодні співають осани Путіну. Англомовна версія пісні «Я свободен» називається «I surrender», тобто «Я здаюсь». Мабуть, це все, що треба знати про свободу на Росії.
Но когда твоя страна вот воюет, когда ребята твои на передовой, что-то выступать против них, это стрелять им в спину. Я хочу услышать, чтобы все услышали. Это наша четкая позиция, мы никогда не изменим ее.
Названа на честь королеви детективу письменниці Агати Крісті, група зі Свердловська, нині це Єкатеринбург, спочатку співала про гномів-канібалів і лякала місцевих меломанів. Все змінилося після знайомства з творчістю іще однієї окраси Британської імперії групи The Cure.
Ты видишь, я болею, объятия Морфея. Move like cagey tigers, oh, we couldn't get closer than this.